Привіт усім! З вами Layrock. Ну і що ж, цей момент настав. Ми зараз з вами перебуваємо поряд з храмом Чорного Яйця в забутому перехресті, чи точніше вже інфікованому перехресті, і спробуємо в грі Hollow Knight отримати першу кінцівку. Зачарування у мене ось такі, не знаю, чи допоможуть, чи ні. Навіть не знаю, що нас чекає. Просто під кожного боса треба якось окремо одягатись, насправді. І глянемо, що там, що взагалі на нас чекає. Тут уже все відчинено, відповідно. Ой. І звідти вже хтось кричить. Ну, спробуємо. Глянути, що на нас взагалі чекає. Якісь ворота. Ага. Гарно тут. Тут виходить лава. Але вона нам, в принципі, не потрібна. A vessel tough band. You shall know the state of the world. Ага, можна побачити, скільки пройдено гри. Hallownest буде цілий знову. Ладно, можна тоді зберегтись після такого. Так розумію, після проходження нас повинно викинути сюди ж. До речі, скільки ми пройшли? Так, чисто тут не пише. Я так розумію, в інвентарі. І... А, 98. 98. <laughs> Прикольно. Тобто не 100 ми пройшли. Ну, нічого. Ще можна буде все в наступному проходженні прямо все позбирати, вичистити. Ну, точніше, в цьому проходженні просто після цього боса. Так. І тут ось інфекція живе. Ага, тобто сюди можна і не заходити. Виходить так. Угу, все зачинено. Вау. А він за нами спостерігає. Так розумію, цвяшком снів треба.
Ні. А, ні, просто так розбивається. Ну, звільняти боса, який тебе буде бити, то така собі ця. Угу. А, порожній лицар. Певно ж. Різні стадії. Вау! Треба було відновити здоров'я. Вау, він ще щось робить. Ну, ніхто не думав, що це буде з першого разу. Добили. Ну, але першу стадію ми здолали. Не впевнений я, що... Хоча це дуже зручно. Ось з цим. Чи може краще щось інше. Просто бачу, що це проти нього не сильно працює. Так, поки спробуємо ось так. Ну, але тінь дуже допомагає. Що, що, а тінь точно допомагає. А, він же прямо тут. Ай. Головне не поспішати. Насправді. А, знов попав на цю штуку. Тут ти куди?
А, добив знову. Так, напевно, навіть гірше. А якщо взяти якихось, не знаю, жучків чи ще щось. Так. Уб'ємо ми його насправді взагалі не часто. Спробуємо поки що ось так. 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 Ха. А, ударив таке. Це щось нове вже. Ой. Я ж не думав, що все буде так просто. Так? Вау. Ой. Ще якась нова стадія.
Його щось так тріскає, насправді. Аж страшно, якщо чесно. Ага, перетягуємо на себе. Ці жучки мені зручніше видно. Так, і ми забираємо, я так розумію, всю есенцію його на себе. Так. Тут є збереження, ну побачимо. Я спеціально зробив копію вручну, якщо ж, про всяк випадок. Ага, тут наш лицар стає, власне, цим запечатаним. Оп, і печатка. Щоправда, не зрозуміло, там троє було, які запечатували, а тепер там нікого немає. О, є досягнення. Здолай порожнього лицаря і стань, власне, ним. Я думав, що це наш головний герой, а тут виявляється, що... Так, і нас багато заставлять дивитися. У нас ще теоретично мала б секретне закінчення бути. Поки нас не пускають. Не знаю, не хочу тиснути Escape. Хоча. Ага. Так. Змусять дивитися. Добре, я вас не буду змушувати це дивитися. Відновлю, коли будемо ближче до кінця. Так, ну ми наближаємося до кінця. Титри були насправді досить таки короткі, напевно, хвилина. Тут перекладачів купа була. А, через Kickstarter. Вітаємо. Ага, вітаємо, що досягли цього. Ви витримали і тріумфували. Я сподіваюся, що ви насолодились світом порожнього лицаря. Ми скоро зустрінемося на дорозі вперед. У нас досягнення є. О, має бути, он гриб летить. <laughs> Вийшло в нас все-таки отримати цю секретне закінчення.
Тобто навіть теоретично більше буде кінцівок. Тобто 4, напевно, я зможу отримати. Може, не знаю. 98%. Час такий-то. А, ні, дякую. No shade, no reviving, death is... Да, не треба мені таке, дякую. Я хардкор взагалі не сильно люблю. О, тут змінилась вже заставка. Так, ну у нас там трошки пороблені секретні копії. Ну і виходить, нас має викинути на лаві прямо перед босом, я так розумію. Звідси, виходить, можна вийти. Так, я правильно розумію. Так, 98%. <laughs> Трішки ми не доробили. Наскільки я знаю, тут, правда, більше. Там досягнення є на 112, але сотню, я думаю, ми змогли б зробити. Ну і все. У наступних серіях уже продовжимо добивати цих всіх монстрів. Тут ще вистачає досягнень і набивання майстерності. Так, ну що ж. А тим, хто хотів одне закінчення, ось воно і було. <laughs> Дякую за увагу. Бережіть себе.